Казка «Мишеня і зірка». Одного разу маленьке мишеня Міко прокинулося посеред ночі. Йому наснився дивний сон, ніби хтось його кличе з неба. Міко виліз з гніздечка, подивився вгору і побачив одну зірку, що блимає яскравіше за інші. Вона тремтіла, ніби їй було холодно. Тобі сумно? Тихо прошепотіло мишеня. Зірка не відповіла. Але ж в ту мить з неба зірвався маленький промінчик. Він опустився на лапку Міко. Мишеня заховало промінчик у горішкову шкарлупу і поклало біля серця. А вранці зробило для зірки подарунок – найсолодшу ягідку, яку змогло знайти у лісі. Уночі Міко поклав ягідку на камінь і знову подивився у небо. Зірка засяяла ще яскравіше. Відтоді кожного вечора вона моргала йому так, ніби дякувала. А мишеня знало, навіть маленьке створіння може зробити небо ближчим.